Привіт, з вами Олексій. Сьогодні я хочу представити вам курс, який допоможе розібратися в одному з найпопулярніших фреймворків – Scrum. Якщо ви давно хотіли зрозуміти, як працюють ефективні команди розробки, цей курс саме для вас. Я створив його для будь-якого ай ті-спеціаліста, який хоче глибше зануритися в основи і стати більш ефективним та корисним гравцем у своїй команді. Неважливо, новачок ви чи досвідчений професіонал, цей курс дасть вам живе, практичне розуміння, як працює Scrum. Ми розберемо його філософію і дізнаємося, чому сьогодні майже всі компанії обирають саме Scrum. Якщо ви відкриєте резюме різних ай ті-спеціалістів, то побачите одне спільне – наявність знань про Scrum. Розуміння того, що це і як працювати в команді, побудованій на цьому фреймворку, дозволить вам стати більш ефективними і обізнаними в процесах в своїх командах розробки. Цей курс базується на офіційному Scrum Guide. Ми не просто переказуємо теорію, ми розберемо кожну, навіть, здавалося б, непотрібну деталь і покажемо її справжню цінність на практиці. Наприкінці курсу вас чекає спеціальне відео, де ми разом застосуємо всі знання на реальному тестовому проєкті в Jira. Це допоможе закріпити матеріал і повністю зрозуміти мету Scrum. Що саме ви дізнаєтесь? Ми почнемо з базових понять. Порівняємо фреймворки та методології, розберемо, що таке Scrum і в чому його головні переваги. Дізнаємося про ролі та обов'язки в команді. Опануємо планування, артефакти та події спринту. І, звісно, завершимо все це практичним впровадженням Scrum в Jira. Я впевнений, що цей курс буде максимально корисним для вас. Залишайте свої запитання та коментарі під відео, я обов'язково відповім на кожен. Підписуйтесь на канал, ставте лайк і обов'язково натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові уроки. Побачимось!